Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і двісті вісімдесятий день сьогодні від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Коротко про розклад наших подій на сьогодні. У одинадцятій тридцять у нас, до нас в студію приєднається Людмила Філіпович, релігієзнавиця, доктор філософських наук Інституту філософії НАНУ. І ми будемо говорити про У П Ц Московського патріархату як інструмент російської пропаганди. Будемо говорити про важелі впливу держави на діяльність Московського патріархату в нашій країні. О дванадцятій годині до нас приєднається онлайн включення відбудеться з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Ми поговоримо про ситуацію на Миколаївщині. У тринадцятій годині до нас приєднається Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, і ми поговоримо про бізнес в умовах війни, про проблеми, з якими стикається наш бізнес та виклики. І о шістнадцятій годині у нас відбудеться презентація виставки сучасної української карикатури «сто поглядів на війну». Тож залишайтеся з нами, а прямо зараз у нас на включенні Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Доброго дня. Ми знаємо, що ця доба не виключення, вона все також у нас Донеччина перебуває під постійними обстрілами. Яка ситуація за минулу добу і в цілому на цей час?
Ситуація лишається <clears throat> напруженою в цілому по території Донеччини. Минулої доби обстрілів зазнавали фактично всі населені пункти вздовж лінії фронту.
І так само ворог не припиняє спроб, використовуючи як реактивні системи залпового вогню, так і було використано минулої доби зенітно-ракетний комплекс С триста по обстрілу населених пунктів, навіть відносно віддалених від лінії фронту. Так було обстріляно місто Слов'янськ з використання вищевказаної системи, було обстріляно з використанням ер ес зе ве та ствольної артилерії міста Курахове. Ворог не тільки руйнує цивільну інфраструктуру, а також спроби всі застосовує для того, щоб знищити і максимально нанести ураження енергетичній інфраструктурі області. По лінії фронту ситуація лишається стабільною, напруженою. Основні у нас напрямки – це Бахмутський і Авдіївський напрямки. По всім службам роботи, роботи екстрених служб, роботи військових адміністрацій на містах, органів місцевого самоврядування, вони функціонують в штатному режимі, людям надається вся необхідна, необхідна допомога, так само організована за ініціативою Офісу президента функціонування пунктів незламності в повному обсязі функціонують і розгорнуті на території Донеччини.
Пане Павле, щодо жертв серед мирного населення, вони є у нас за минулу добу? Яка ситуація в цілому, можливо, з початку місяця?
Так, за минулу добу обстріли не лишились без жертв. Тільки за минулу добу три людини загинули і чотирнадцять осіб зазнали поранення. При цьому обстрілів, обстріли також завдаються і по вновь деокупованим територіям. Так, минулої доби було з реактивних систем залпового вогню обстріляно місто Лиман. В цілому, фактично кожної доби ми фіксуємо жертви і поранені, поранені серед місцевого населення, і в своїх офіційних джерелах, на офіційних джерелах в соцмережах я повідомляю загальну цифру по загиблим та пораненим, і підрахунок там йде посилання, ведеться без врахування Маріуполя та міста Волновахи, там, де кількість жертв ми можемо рахувати вже після деокупації вказаних територій. Тож, якщо брати по цифрам, всього з початку повномасштабного вторгнення окупанта на територію України і в тому числі актив, активізації бойових дій на Донеччині, загинуло одна тисяча двісті тридцять п'ять осіб. дві тисячі шістсот шістдесят дві особи станом на ранок сьогоднішньої доби зазнали поранення Повторюсь, це без врахування жертв міст, міста Героя Волноваха та міста Маріуполь.
Пане Павло, щодо критичної інфраструктури, ми розуміємо, що Бахмут зараз знаходиться в стані вже дуже таких потужних руйнувань, і там вже, мабуть, мова не йде про роботу критичної інфраструктури, про енергозабезпечення, водопостачання. Які ще міста залишаються без, без таких благ, як світло, вода?
Найбільш критичними є, якщо брати по лінії фронту, Мар'їнка, Красногорівка, Великоновосілківська громада, військова адміністрація, місто Вугледар, наше мужнє багатостраждальне місто Авдіївка, місто Торецьк, Бахмут, Сіверськ, Соледар. Тобто північно-східна частина області – це ті громади, де навіть з без перебільшення неймовірними зусиллями, які були докладені для відновлення газопостачання, відновити газопостачання, електропостачання в вказаних містах є наразі неможливим по двом основним причинам. Це фактично відновлення і газогони йдуть по лінії фронту, і відновити їх неможливо, тому що ворог будь-який рух, спостерігаючи навіть цивільного населення, ремонтних бригад, звичайно, діє на ураження цивільного населення, наших енергетиків. І якщо б відбулось відновлення, це неодноразово ми в цьому були переконані, ворог саме гатить по, по критичній інфраструктурі, по газогонам, там, де вони проходять. І зазначу, що якщо брати функціонування енергетичної інфраструктури, то наразі в одинадцяти територіальних громадах є частково відновлене газопостачання, в дев'яти є повністю відновлене газопостачання, і у нас десять територіальних громад, там, де неможливо відновити газопостачання з їх невеликими населеними пунктами, з районними центрами, у зв'язку з тим, що по тим причинам, які я вже вказав. Якщо брати енергозабезпечення, то є, наприклад, місто Авдіївка, якщо брати, Мар'їнка, Красногорівка, Бахмут, Соледар, Сіверськ, то лінії електромереж зруйновані настільки, що вони рахуються навіть в кілометрових довжинах, коли просто повалені і підірвані ворогом і його постійними обстрілами. Але влада навіть в таких надскладних умовах, провівши евакуацію там, де люди вже вирішили і навідріз відмовляються виїжджати, влада надає всю необхідну кількість альтернативних джерел опалення, це металевих печей. Громади відповідно до відпрацьованого алгоритму і заяв, заявок отримали субвенцію через державний бюджет, і цю субвенцію було передано на закупівлю дров та твердого палива для громад, для того, щоб люди мали можливість, ті, які полишаються в своїх домівках, зігрітися. Єдине, що я на цьому завжди акцентував увагу, що дуже складно і фактично неможливо гарантувати навіть в таких умовах, що люди будуть зігріті і у них буде, будуть продукти харчування, підвіз яких здійснюється навіть до, по лінії фронту в, в ті територіальні громади, гарантувати життя та безпеку є фактично неможливо. Тому, підсумовуючи, я скажу, що ситуація на Донеччині, яка є однією з основних областей, яка стримує ворога, і ми всі діємо злагоджено і сконцентровано. Ситуація на Донеччині є складною, втім контрольованою. І ворог по своїм наступальним діям, завдяки нашим мужнім захисникам, не може просунутися і здобути успіх у своїх бойових діях.
Щодо евакуації, ви сказали про евакуацію, чи триває вона і зараз, чи люди все ж таки продовжують виїжджати, і якщо можна, скільки людей виїхало з того моменту, яке, як було прийнято рішення щодо обов'язкової евакуації?
Рішення по обов'язковій евакуації було прийнято на момент, якщо брати документально, юридично, коли, скажу відверто, основну, основний пласт роботи обласною адміністрацією, місцевими адміністраціями на містах, військовими органами місцевого самоврядування було основну частину людей, більшу частину населення області станом на двадцять четверте лютого евакуйовано. Тобто евакуйовано фактично було три чверті населення. Але спрацювали чинники, які, знаєте, вони можуть і впливати на кількість повернення людей. Це і основне відновлення газопостачання в громадах, віддалених від лінії фронту, полагодження мереж електропостачання, незважаючи ні на що, тобто контроль за функці... за життєдіяльністю області в цілому. Тому частина людей, звичайно, після обов'язкової евакуації поверталась. Якщо я називав цифру близько трьохсот п'ятдесяти тисяч на момент проведення обов'язкової евакуації, то наразі за рахунок міст відносно віддалених від лінії фронту кількість населення області збільшується.
Населенню прифронтових громад ми надаємо всю можливість не просто евакуюватись, а, звичайно, від маршруту руху, логістичних, логістики і розміщення людей по території України для у більш безпечних областях. Ми також надаємо можливість, і моє доручення відпрацьовано в повному обсязі, це розміщення людей по території області, тобто переміщення їх тимчасово вглиб області. Тому обов'язкова евакуація, підсумовуючи, вона працює далі, тобто вона відбувається. Відбувається, яка б кількість людей не була заявлена, їх в обов'язковому порядку по їх бажанню евакуюють в першу чергу з прифронтових населених пунктів. І надається можливість, люди розуміють, куди вони будуть евакуюватись. І вона відбувається в незалежності від того, як ми відновлюємо життя органи влади на деокупованих територіях. Тобто ми основне – це дбаємо про життя, збереження життя та здоров'я людей. Це є основним чинником в даному випадку. Але все ж таки відновлення газопостачання і повернення життя до деокупованих територій є таким своєрідним чинником для того, щоб населення поверталось на територію Донецької області. І всім необхідним населення тут забезпечено. Але життя та здоров'я наразі гарантії ніхто дати не може, щоб їх зберегти.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. У мене, власне, питання, яке стосується е, обов'язкової евакуації, теми продовження. Е, скажіть, будь ласка, вже практично скільки там, чотири місяці майже триває ця обов'язкова евакуація. Чи є у вас інформація про те, е, скільки, ну, може, там не абсолютні цифри, але чи хоча б багато, чи залишились взагалі категорії м, вразливі оці, які підпадають під обов'язкову евакуацію у прифронтових і практично фронтових містах особливо? Ну, тобто, умовно кажучи, Бахмут, Соледар, чи залишились там діти неповнолітні, припустімо, маломобільні категорії громадян, соціально незахищені, хворі і таке інше? Ви володієте такою інформацією? Можете нам щось повідомити?
Так, звичайно, якщо брати по неповнолітнім дітям, то статистика є такою доволі плаваючою по знаходженню дітей. Це в цілому по Донеччині це кілька десятків тисяч дітей з батьками лишаються на території Донеччини. Більшість з них виїхали саме під обстріл, від обстрілів, там, де громади перебувають під постійними обстрілами, і це Ця робота з батьками проводиться постійно, але на діюче законодавство не дозволяє, і це дуже велика різниця між обов'язковою та примусовою евакуацією, якої в законодавчому руслі не може наразі існувати, де в примусовому характері, в примусовому плані були б евакуйовані діти. Тому е, наразі це можна декілька десятків сімей е, сказати, що перебувають на території там Соледара, е, Сіверська по е, лінії фронту, що люди переміщуються з приватного сектору, навіть переміщуються вглиб області, лишаючись е, в області, е, але е, відмовляючись евакуюватись за е, межі області. Тому, якщо е, відповісти на ваше питання по всій статистиці, скільки дітей лишається, наразі доволі складно відповісти, по, тому що діти, які були, перебували в комунальних закладах обласних, в комунальних закладах громад, вони і евакуювалися з, з дитячих будинків сімейного типу, з комунальних закладів, де були діти, їм надавалась допомога, діти з вадами, то така категорія дітей, вона вся переміщена і здебільшого в перші, перший місяць навіть війни. Там, де діти проживають в сім'ях, вони в більшості своїй або евакуювалися, або перебувають в глибині області, тобто виїхали з лінії фронту. Як правило, по лінії фронту перебувають і знаходяться люди, люди похилого віку і ті, які відмовляються виїжджати за будь-яких умов.
Пане Павло, Краматорськ, Слов'янськ – такі найбільш густонаселені міста території Донеччини, яка зараз контролюється саме нами. Яка ситуація там? Чи е, наскільки сильно вони потерпають від обстрілів, розуміючи, що там залишається, мабуть, ще дуже багато людей?
Ну, давайте я чому і вказував цифру по поверненню людей. Якщо брати до періоду максимальної активної стадії евакуації людей з найбільших міст Краматорська, Слов'янська, то на липень поточного року з очільниками військових адміністрацій ми досягли, вважаю, максимальної такої мети, коли із населення більш ніж двохсоттисячного міста, там двісті чотири тисячі жителів було в місті Краматорську станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, ми досягли показника, це сорок чотири до сорока п'яти тисяч населення Краматорська. Місто Слов'янськ сто тисяч населення, трохи більше ста тисяч постійно проживаючих, ми навіть таку статистику брали, приблизно дев'яносто шість тисяч населення. З них лишалось максимально, е, е, мінімальна кількість і проведення максимально ефективної евакуації, це ж, це ж знову плюс-мінус липень місяць, е, лишалось вісімнадцять до двадцяти, даже навіть менше двадцяти тисяч населення. Станом на зараз, я цю статистику, коли йшла підготовка ж опалювального сезону, і саме на таких містах можна привести приклад, газопостачання як в приватному секторі, так і в багатоквартирних будинках Краматорська, Слов'янська відновлене, і люди почали повертатись. То наразі цифра по місту Краматорську сягає близько вісімдесяти тисяч жителів, а міста Слов'янська до сорока тисяч жителів. Тобто ми з вами розуміємо, яка кількість людей повертається, по, як і повертається життя в ці населені пункти, які в ці міста, які також були основними і лишаються ключовими для ворога і для реалізації їх планів, які, я впевнений, реалізовані не будуть. Щодо обставин і обстрілів цих, цих міст, так, навіть минулої доби було обстріляно з зенітно-ракетного комплексу місто Слов'янськ. Тобто там, де ворог не може діставати ствольною артилерією, не може діставати реактивними системами залпового вогню, він використовує зенітно-ракетний комплекс навіть з його особливостями використання, це земля-повітря, і є засобом П В О, вони використовують саме для наземних цілей, не маючи такої точності, але це підтверджує зухвалість і максимальний цинізм ворога, це руйнувати цивільну інфраструктуру і вбивати цивільне населення. Тому обстрілам періодичним, на жаль, <clears throat> завдаю, обстріли періодичні, на жаль, завдаються і цим містам, як і в принципі всієї території області, де немає жодного безпечного міста.
Я дякую вам, дякую за таку надважливу інформацію, дякую, що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. Будемо говорити про діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території нашої країни. Тож залишайтеся з нами, віримо в Збройні Сили і слава Україні!